Ноель та Ліам Галахери народились в Манчестері і з дитинства захоплювалися футболом. Проте, на відміну від друзів, які вболівали за МЮ, вони вибрали Сіті, бо їм не подобався ажіотаж навколо червоних дияволів. Ноель часто відвідує матчі містян та спілкується з фанатами. Він зізнається, що Юнайтед дратував його через свою позерську репутацію. У 12-му Сіті вперше з 68-го виграв чемпіонат, і Галахер святкував це так довго, що не помітив, як минув місяць. Через 2 роки він зрозумів, що Сіті нарешті став топ-клубом, і після чемпіонства подарував Агуеро гітару, яку й той мало не викинув. Ноель мріє випити в барі з Гвардіолою, але той постійно зайнятий. У січні 22-го Ноел розлучився з дружиною і замість того, щоб сумувати, переглядав інтерв'ю Пепа. У травні того ж року, святкуючи чемпіонство, він випадково розбив голову батьку Рубена Діаша.